Тут все як на війні: зброя, польові умови, однострої. І хлопцям ледь виповнилось 20. Багато хто з них стрілятиме сьогодні вперше.
Мы выполняем боевую задачу.
ЗУ-23-2 – одна з найпоширеніших установок на Східному фронті. Система проста в експлуатації, мобільна, надійна і універсальна. 20-міліметрова спарена автоматична гармата може знищувати як повітряні, так і наземні легкоброньовані цілі.
Но это очень мощное огневое средство. Калибр его 23 миллиметра, и он может поражать цели до 2,5 километров воздушные. То есть мы вот, допустим, ходили, ставили мишени, то видели следы от попаданий. Ну, деревья, в принципе, косят, это очень мощное оружие, очень мощный калибр. Дерево ломает сразу при выстреле.
А це голос переносного зенітно-ракетного комплексу. Саме з таких російські найманці збивали наші літаки та гелікоптери на Сході. Завдяки наявності таких в українській армії терористам і досі не постачають легкої авіації.
Необхідні на цей час в процесі виконання завдань в антитерористичній операції. Тому і це найбільш поширені зразки озброєння в сухопутних військах. Тому ми вважаємо і навчаємо всіх наших курсантів цим зразкам озброєння, щоб вони впевнено виконували свої обов'язки.
Комплекс «Стріла-10» прийняли на озброєння в середині 70-х. Попри поважний вік установки, студенти, які до того вивчали його лише теоретично, з першого пуску забезпечують пряме влучання у ціль завбільшки з пляшку мінералки. Після окупації Криму Рівненський полігон чи не єдиний, де військові можуть вправлятися з ракетним озброєнням. Стріляють тут із важкої зенітної техніки.
Техніка використовується на сході і використовується в основному для прикриття командних пунктів, аеродромів, а також державного кордону. Значить, вона дуже сучасна на даний момент техніка і дозволяє знищувати низьколетящі цілі во всьому ракурсі висот, які це дозволяє до 1500 метрів.
У нас багато такої техніки?
Нас достатньо.
Ґрунтовна підготовка робить з бійців справжніх професіоналів. Війни хлопці не бояться, кажуть, готові захищати батьківщину до останнього. Маєтки та підприємства колишніх чиновників не продаватимуть. Йдеться про майно, яке знаходиться на балансі Державного управління справами. За словами голови відомства, зараз це вкрай невигідно. Тож поки їх будуть утримувати державним коштом.
Якщо ми зможемо продати той самий горілчаний, ті самі великі якісь підприємства, я не розумію, навіщо до кінця нам готелі, Дніпро, Україна, велика кількість об'єктів, які зараз тягнуть, які зараз з підвищенням вартості енергоносіїв, ну, дуже серйозні проблеми створюють. Але продати зараз це за 20 мільйонів, навіть доларів, все, ну ми отримуємо в бюджет 250 мільйонів гривень. Як ми зможемо рівно, ну давайте почекаємо там, давайте трошки станемо на ноги.
Проте це не стосується українських санаторіїв в російських містах Кисловодськ і Єсентуки. Сепаратизм знову піднімає голову у Харкові. Прихильники відділення від України заявили, що проведуть свій мітинг 18 листопада. Про це повідомив радник очільника МВС Антон Геращенко. Сепаратисти планують зібратися на прохідній біля заводу «Турбоатом». За словами силовика, учасникам платитимуть по 1000 російських рублів за участь у мітингу. Орієнтовна кількість прихильників відділення – 150 осіб. У МВС наголосили, зроблять все, щоб не допустити проведення заходу. Уряд відтепер буде без свободи. Віце-прем'єр Олександр Сич, а також міністри екології Андрій Мохник та сільського господарства Ігор Швайка подали у відставку. Йдуть з посад, бо їхня партія не пройшла до Верховної Ради. Партійці заявляють, що відтепер уся відповідальність за політичну та соціально-економічну ситуацію в країні лягає на переможців виборчих перегонів.
Вважаємо, що після завершення позачергових парламентських виборів уся відповідальність за політичну та соціально-економічну ситуацію в державі лягає на учасників майбутньої парламентської коаліції. Застерігаємо їх від зради ідей Революції Гідності задля задоволення власних, а не державних інтересів, і вимагаємо практичної реалізації програми захисту українців, яка стала практично основою вимог Революції Гідності. Сьогодні ми зранку про це повідомили прем'єр-міністра України, аби в нас припинити ту практику завжди, коли в останню чергу про це взнають із преси наші колеги.
Услід за міністрами складуть повноваження свободівці серед голів обласних та районних держадміністрацій. На зустрічі у Запоріжжі десятки бійців, і кожному є що розповісти. За півроку в АТО мінометник, а у мирний час токар Володимир Стромін пройшов Добропілля, Карлівку, Авдіївку. Останні 2,5 місяці воював у Пісках. Каже, є речі, які вже ніколи не забути.
Самое это когда гаубичный обстрел. Именно вот когда снаряд летит, вот это вот страшновато. Ну вот я попал в больницу сюда, в областную, разорвалось несколько снарядов рядом, и получается, что я залег в окопе, потихоньку начал терять слух, короче.
Час відпустки Володимир планує використати, аби підлікуватися, бо потім знову на схід.
Так окапываются, что их даже артиллерийским огнем-то не так уж просто и выкурить, короче. Перед нами, допустим, 1900 метров от нас был ихний укрепрайон. Мы вот с беспилотника посмотрели, очень толково организованная оборона. Вот в чем дело.
Бійцям не подобається, що режим перемир'я не дозволяє гідно відповідати ворогу.
И вот я не знаю, сейчас показывают там в Песках потери, там это. У нас такого, у нас за все время там, ну, было Два-три убитых и все, потому что, допустим, пока наша батарея работала, получается, у нас три расчета. Никогда такого не было, чтобы, допустим, если по нам начинают стрелять, мы не отвечали. Обязательно подавляли огонь.
Запорізькі військові розуміють, що ворог будь-якої миті може порушити хитке перемир'я. Тож поки відпочивають вдома, але з перших тривожних повідомлень зі сходу готові знову взяти зброю до рук.